Дівчата, вітаю! Сьогодні поговоримо про універсальні подарунки, коли ви хочете зробити приємний сюрприз, але так, щоб він був і корисний для його власниці. При цьому ви не розбираєтесь у догляді для шкіри та волосся, що тоді можна подарувати? І почнемо з улюблених засобів для тіла The Rituals, Білу та Victoria's Secret. Скраби, гелі, пінки, лосьйони та батери для догляду за шкірою завжди доречно і ніколи не буває забагато. Косметички та б'юті кейси можна використовувати вдома як органайзери для косметики і дуже зручний варіант у подорож. А ще дуже радимо зробити ефект кіндер-сюрпризу. Усередину покласти маленькі подаруночки, масочки для губ, плампер або блиски. Такий подарунок вдвічі цікавіший. Тканинні або готові альгінатні масочки для обличчя. Повірте, і від Атач жодна дівчина не відмовиться. До того ж, вона є у двох об'ємах. Також можна додати універсальні гідрогелеві патчі та кремчики для ручок та ніжок. Професійні щіточки для волосся яскраві та дуже гарні, а ще дбайливо піклуються про красу та здоров'я ваших локонів. Універсальний кондиціонер від Медавіта, олійка для сяйва волосся, також термозахисний спрей з шовком. Для шанувальниць декоративної косметики готові золоті подарункові клатчі від Кіка Мілана. Ну а якщо ти досі маєш сумніви, завжди пам'ятай про подарунковий сертифікат. А ми попіклуємось про те, щоб ваші чарівні жінки залишилися задоволені. По усіх питаннях чекаємо вас у Direct.